Вітаю всіх з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас 23 травня 2025 рік, і сьогодні я вам покажу свої орхідеї. Не всі, але частинку своєї колекції, які ну дуже гарно квітнуть. От перша сьогодні на подіумі в мене це Іван Огара. Я хочу, щоб побачили ви, я кожен день милуюся таким букетищем. Дуже гарне квітіння у неї. Зараз у неї повністю повний розпуск. Сьогодні дуже гарна погода. Вони в мене вже більша частина повиходили, повиїжджали на вулицю. І отака краса зараз квітне. Квітне вона вже не одну неділю. Хто слідкує за моїм каналом, то ви бачили, я її знімала, коли вона розпустила першу квіточку, і от зараз вона в повному розпуску, я обіцяла показати отаке пишне квітіння моєї Іваногари. Розквітла лікаста в мене. Вона в мене одна єдина. Були в мене ще лікасти, але я з ними не справилась, вони були маленькі, мабуть, то був вік десь із фласочки, тому вона за ними я догляд сильний не такий не маю, щоб був у мене опит. І я боялась її, щоб не загубити. Трошки бульби, звісно, я підсушила, але пішли молоді росточки, і я думаю, що з неї все буде добре. Можливо, в наступному році вона мені дасть більше квіточок. Квітка дуже здорова, от руку я піднесла. Ну, можливо, є і більші квіти, але для лікасти я дуже гарна вона, і я вважаю, що квітка велика. А це красунчик зігопеталум. Квіточка дуже гарна, і я не можу сказати, що вона маленька, але дав він два бутона, один бутон він засушив. Страдає в мене трохи він у моєму зимовому садочку, тому що все-таки, мабуть, холодно для нього. У мене температура, дуже великі перепади, і з'являється якийсь грибок на бульбах, чорніють то там бульбочки. Я їх, понятно, що чистю трохи листочки, але листочок за листочком пропадає, і я не можу на ньому наростити таку пишну крону. У нас все-таки, мабуть, для них, для орхідей дуже тепло, і влітку, зимою, взимку дуже холодно, тому вирощувати важковато те, що ви хочете і любите.
Хізіс я вам вже показувала, не хочу я його оминати, все-таки він старається, він дуже гарно квітне. Отут уже одну гілочку він відсушує, але з'являється ще одні бутончики. Тому все-таки випускає він один за одним такі букетики. І він, ну, я не можу сказати, що таке коротке цвітіння у нього виходить. Все-таки один за одним розпускаються ці букетики, що він їх видає, і виходить цвітіння завдяки цьому затягується, і не таке воно вже й коротке. Продовжує квітнути енциклія. Тому я вам вже говорила, що вона ну дуже довго квітує. Там в попереднє відео є, я зафіксувала, коли вона розквітла. І вона дуже гарно пахне. Тому ця рослина дуже мені подобається, і вона не так страждає від мого холоду, той, який є у моєму садочку. Непогано вона себе почуває, і я їй вдячна, що вона приймає ці умови, які для неї є. І на завершення покажу свої фаленопсиси. Правда, не всі, це я винесла їх із кухні, з вікна, тому що з'явився мучнистий червець. Я, коли було холодно, то боролася в домі з ним, то спіртом протирала, і перекисю я їх обрискувала. Трошки, звісно, притухло це нашествіє цих сікарах, але зараз я хочу актарою їх обробити, і щоб не дихати в домі, то, зрозуміло, це я зроблю на вулиці. Можливо, вони на вулиці залишаться на літо. Якщо вони себе будуть гарно почувати, то нехай дихають свіжим повітрям. Розквітли деякі і нові фалінопсиси, але я сьогодні не буду затримувати вашу увагу і не буду довго знімати відео, тому що і роботи і у вас, і в мене багато. Зараз весна, і з овочами потрібно розібратися, засадити все, і після дощів уже бур'яни пішли. Можна цілими днями тільки стояти і полоти бур'ян. Тому я хочу побажати всім сонячних днів, теплих днів, хорошої погоди, якнайшвидше уже здобути нашу перемогу у такому жорстокому, в жорстоких таких боях. Слава нашій Україні, слава нашим героям. До побачення.